Старе добро забувається. Іван Франко. Збірка байок «Коли ще звірі говорили». Ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Ходив собі вовчик-братик по лісі. Ходив, та й надибала його тяжка пригода. Побачили його ловці-молодці, та й почали за ним гнатися. Тікав вовчик лісом, лісом, а далі прийшлося вибігти на биту дорогу. А дорогою в тій хвилі йшов з поля чоловік з мішком і ціпом. Вовк до нього: «Дядечку, голубчику, змилуйся надо мною, сховай мене в мішок, за мною ловці-моловці гоняться, хотять мене віку збавити». Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, завдав собі на плече та й несе. Надбігають ловці-молодці. А не бачив ти, чоловіче, вовчика-братика? Питають. Ні, не бачив. От вони й погнали далі. А коли вже їх не було видно, вовк із міха обзивається. А що, пішли вже мої гонителі? Пішли. Ну, тепер випусти мене на волю. Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика-братика на волю, а той і говорить. Ну, от, чоловіче, тепер я тебе з'їм. Ей, вовчику, вовчику, я тебе з такої біди вирятував, а ти мене з'їсти хочеш? А що, чоловіче, все так у світі ведеться, старе добро забувається. Видить чоловік, що діло погане, і говорить: Ну, коли ти так, то ходімо далі. Здаймося на суд. Коли суд скаже по-твоєму, то нехай по-твоєму й буде, з'їси мене. Пішли далі, здибають стару кобилу. Чоловік до неї говорить: Будь ласка, кобило, матусю, розсуди нас. Оте є, я вирятував вовчика братика з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти. І розповів їй усе, як було. Кобила подумала, подумала та й мовить: Вовкова правда, чоловіче. Я жила у господаря двадцять літ, робила на нього із усієї сили, привела йому десятеро лошад, а тепер, коли я постаріла і до роботи стала неспосібна, він узяв та й вигнав мене на голе поле, щоб мене вовки з'їли. Оте я вже тиждень я тут днюю і ночую, і жду не дождуся, поки прийдуть вовки і роздіруть мене. Так то, дядько, старе добро забувається. А бачиш, моя правда, крикнув вовк. Засумувався чоловік і почав просити вовка, щоби пошукати їм іще другого суду. Вовчик пристав на се. Ідуть, ідуть, надибали старого пса. Чоловік і до нього обертається зі своїм ділом. Розповів йому вже все, як було. Пес подумав, подумав Ні, чоловіче, вовкова правда. Ось послухай, як зо мною було. Служив я господареві двадцять літ, пильнував його дому і худоби, а коли постарівся і голосу у мене не стало, він вигнав мене з обійстя. І ось тепер блукаю без захисту. Забувається старе добро, це свята правда. Бачиш, на моє виходить, крикнув вовк. Засумував чоловік ще гірше і почав ще раз проситися у вовка. Позволь мені ще одного сударя спитати, а тоді вже роби зо мною, що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш. Добре. Пішли вони, аж насупроти них лисичка-сестричка. Гей, лисичко-сестричко, кричить їй здалека чоловік і кланяється. Зроби ласку, підійди ближче, розсуди нас обох з вовком. Наблизилася лисичка, розповідає їй чоловік, що і як було, а лисичка не вірить. Та не може цьому бути правда, чоловіче, аби вовк такий великий пан, та влізся в оцей мішок. Але ж правда, крикнув вовк. Ні, ні за що не йому віри, уперлася при своїм лисичка. Не можу цьому вірити, хіба мені доочно покажете, як все було? Що ж, все можна, сказав чоловік, та й розставив мішок так само, як тоді, коли саджав вовка. Ось, бач, як було, сказав вовк і встромив голову в мішок. Як то? Ти хіба тільки голову встромив? Спитала лисиця. Вовк уліз увесь у мішок. Ну, чоловіче, промовила лисиця, тепер покажи мені, як ти його зав'язував. Чоловік зав'язав. Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти на тоці снопи молотив. Чоловікові не треба було сього два рази казати. Як замахне ціпом, як почне лущити по мішку, а лисиця ще й примовляє. Ану, чоловіче, а як ти снопи перевертав? Чоловік обернув мішок на другий бік, та як уцідить вовка по голові, та й забив його насмерть. Ну, чоловіче, мовить лисиця, я тебе вирятувала від смерті. Що ж ти мені за це ударуєш? Дарую тобі, лисичко, сестричко, мішок курей. Добре. Пішла лисичка-сестричка за чоловіком до села, стала собі за ворітьми, а чоловік пішов до хати курей шукати. Взяв мішок та й почав ловити курей, коли втім жінка надходить. А що це ти, чоловіче, робиш? Розповів їй чоловік усе, що з ним було, і з якої пригоди вирятувала його лисичка, і яку він їй обіцяв зарплату. Богу дякувати, що ти живий і здоровий, мовить жінка. А щоб лисиці давати курей, на це я ніколи не пристану. Ліпше ти всади в мішок наших двох песиків.
Лиска та рябка, та й дай лисиці. Подумав, подумав чоловік, та й послухав жінки, всадив песиків до мішка, виніс за ворота та й мовить: «Наш тобі, лисичко-сестричко, оцей мішок курей, візьми їх на плечі та й неси в ліс, а не розв'язуй близько села, щоб не розлетілися». Взяла лисичка мішок, несе, несе, двигає, двигає, далі сіла спочивати за селом на могилі, та й думає собі: дай загляну лишень, кілько там тих курей у мішку. Розв'язала мішок, та не вспіла гаразд й заглянути, а з мішка як не вискочить Лиско і Рябко, та за лисицею. Лисиця втеки щодуху, ледве не ледве вскочила в ліс та свою нору. Віддихнувши трохи з переполоху, почала з собою розмовляти. Ви, мої оченька, що ви робили, коли за мною ті погані собаки гнали? Ми пильно дивилися, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, мої ноженьки, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоби тебе собаки не могли догнати. А ви, мої вушенька, що робили? Ми уважно надслухували, чи не наближаються твої вороги. А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисиця так неласкаво до нього заговорила, та й каже їй на злість.
А я мотався сюди й туди, зачіпався то за пеньки, то за гілячки, щоби тебе затримати, щоби тебе собаки зловили.
А то ти такий добрий, крикнула лисиця, Та за сим словом висунула хвіст із нори, ще й кричить:
геть мені з хати. Гей, Лиско й Рябко, цуцу, нате вам лисичин хвостик, рвіть його.
А Лиско й Рябко немов на те й чекали, вхопили лисичиний хвостик, як шарпнули та витягли цілу лисичку з нори, і тут її розірвали. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.